Доброго дня! Мене звуть Чумакова Наталія, я лікар-офтальмолог, медичний консультант компанії Vision Optic Group. Сьогодні хочу вас познайомити з інноваційними безконсервантними краплями, які на замовлення українського бренду Comfort Line виконав відомий концерн AVIZOR. Зволожуючі крапельки містять гіалуронову кислоту. Всі ми знаємо, що це універсальний зволожувач, який активно допомагає в боротьбі з синдромом сухого ока. Для того, щоб орієнтувати користувачів на концентрацію гіалуронової кислоти в крапельках, ми обов'язково позначили, яка конкретна концентрація присутня в даних крапельках. Обов'язково зробимо акцент на те, що краплі не містять консервантів. Це дає нам можливість розширити аудиторію користувачів для того, щоб, починаючи з віку трьох років до безкінечності, наші користувачі мали змогу користуватися зволожуючими крапельками. Чому ми обов'язково робимо акцент на те, що крапельки безконсервантні? Тому що це розширює аудиторію користувачів зволожуючими краплями. І в нас з'явилося дуже багато пацієнтів, які користуються препаратами системного характеру пожиттєво, такі як антигістамінні препарати, гормональні препарати, пацієнти, які використовують краплі від очного тиску пожиттєво. Тому для них дуже важливо не мати додаткового навантаження за рахунок консервантів на імунну систему організму. А в нас дуже багато пацієнтів, які використовують зволожуючі краплі в процесі відновлення в постопераційному або, або в посттравматичному форматі. Тому обов'язково майте на увазі, що краплі без консервантів дуже їм допоможуть. На рахунок вмісту крапельок, окрім гіалуронової кислоти, вони містять гіпотонічний розчин, який активно працює при синдромі сухого ока. Окрім цього, вони ще містять ліпідні компоненти, які створюють поверхневу напругу для подовження ефекту зволоження в кон'юнктивальній порожнині, а також електролітний склад, який впливає на стан сльозової плівки і її імуннозахисні властивості. Краплі з вмістом двадцятивідсоткової гіалуронової кислоти ми можемо пропонувати всім нашим пацієнтам, які носять контактну корекцію, користуються комп'ютерами, телефонами, гаджетами, навчаються, які мають зорове навантаження зблизу або працюють в умовах штучного освітлення і штучної вентиляції, а сухості повітря, які сприяють розвитку синдрому сухого ока. Краплі, які містять тридцятивідсоткову гіалуронову кислоту, ми можемо пропонувати також всім користувачам контактної корекції, пацієнтам, які не мають змогу користуватися крапельками протягом дня, тридцятивідсоткову гіалуронову кислоту можна використовувати на ніч для ефективного відновлення стану слизової або сльозової плівки. Також тридцятивідсоткову гіалуронову кислоту ви можете використовувати разом з нічними контактними лінзами. Після того, як ви вдягаєте контактні лінзи, ви можете закрапати крапельки, і за той період, коли ви спите, краплі відновлять стан слизової і сльозової плівки. Дуже часто ставлять запитання, чи можна використовувати тридцятивідсоткову гіалуронову кислоту разом з контактними лінзами. Враховуючи те, що краплі Comfort Line від концерну Avizor не використовують консервантів і мають гіпотонічний розчин в якості розчинника, ви можете користуватися даними краплями разом з усіма типами контактних лінз. Для того, щоб інформація по краплях була більш доступною, ми розробили дуже багато інформаційного супровіду, починаючи з методичного матеріалу, який виглядає як флаєра або отакі рекламні комплекти формату А чотири. Ми розробили методичний матеріал, де чітко вказали, кому, як і при якій симптоматиці ви маєте пропонувати концентрацію гіалуронової кислоти. Також в нас є банери рекламного формату і інформація в соціальних сітках. Якщо буде виникати бажання більш детальніше розібрати склад або використання зволожуючих крапельок, ми організовуємо вебінари.